Так, всім привіт. Сьогодні покажу, що я зумів знайти і що з прошлого відео лишилося. З прошлого відео лишилися і сверла, і конус, і патрони, лірки там, напільники, які там розрекламували, що треба цепку тут точити. Цепку забрали, напільники ні. <laughs> Тому якось так. Ключі є, лишилися. Будете брати пару, зроблю знижку. Е- Молотки лишились, це лишилось, це лишилось. Тиски, як бачите, лишились. Ну, поки що хай побудуть, а там будемо знижати ціну, якщо комусь там дуже-дуже треба буде, та і все. І будемо домовлятися. Так, тепер покажу, що я тут знайшов. Був я на ринку у дідусів. Багато чого знайшов, чого цікавого такого. Дивіться, знайшов сверла під конус е, другий, перший. Це лежало тут, ну покладу тут сюди огризок. Кількість їх тут п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять штук. От сімнадцять штук буде коштувати у нас е, та хай тисячу гривень, і вони всі ваші. Всі вони нормальні, точити можна, номера проглядаються, і воно ваше. Також зв'язку якраз знайшов ось таку лерок в кількості чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. тридцять сім лерок. Ціна за них буде також тисяча гривень. І вони всі ваші. Всі вони проглядаються. М чотирнадцять. В общем, тут весь набір. Дід збирав набором. Тут набір, щоб для господарства, для всього, щоб було. Так, букви. Букви у нас, як бачите, ось такі є. Ціна їх шістсот гривень без коробки. З коробкою буде плюс сто гривень, тому що я дідусеві пообіцяв, що коробку верну. Або ж продам і дам йому сто гривень. Тому сразу кажу, з коробкою плюс сто гривень, без коробки шістсот. Так, надфіль десять гривень. Два леза знайшов. Ось такі. Ціна їх п'ятдесят гривень. Тоненькі, не сильно товстезні.
Е, так, метчики. Метчики в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Ну, приблизно сорок дев'ять штук. Ціна їх буде коштувати тисяча двісті гривень. Кого устраює, може написати і забрати. Е, різьби тут різні, є мілкі, є одна п'ята, є вісімнадцять дроб один. От, наглядно покажу одну. Так, фокусируйся. вісімнадцять шаг один. Є перші і другі номери. Все зібрано як для себе. Ну, ось така. Також є ось така кількість лерок. Як би вам так показати, щоб порахували самі. Порахуєте, подивитеся. Ціна їх буде коштувати в такій ось кількості дев'ятсот гривень. Кого устраює, також може забрати. Так, є гайка для е, цих ключів розвідних. Ось така. Ну, не скажу, що вона там дуже гарна. Ну, комусь підійде, комусь ні. Сразу кажу. Ціна її тридцять п'ять гривень і вона ваша. Це й двадцять гривень. Не знаю, що це таке. Латунне, мабуть. Щось десь там завалялося. Так, знайшов я ящика. Ось такого цікавого. Хто хоче, там поставить на паузу, щоб написати свої догадки, що там є. Поставили? Починаю показувати. Так, є метчики. Ціна їх. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук будуть коштувати у нас, ну, разом з сверлом шість. Шість штук будуть у нас коштувати вісімдесят гривень, хай буде. Дешево взяв їх метчики, дешево і продаю. Так, тут немає у нас нічого, а тут у нас ключі. Я зараз покажу. Так, патрон є під конус е, третій і під конус четвертий переходник. Да, це конус третій. Побачили, ось такий. Вращається, все нормально. Ціна його, ну, давайте так, п'ятсот гривень і він ваш.
Е, так, щось я не можу відкрити. Мені треба до рука. Зупиню, будь ласка, і продовжую зараз. Так, продовжуємо. Хочу показати кількість ключів. Розміри тут є різні, і ціна буде також різна. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, такий гарненький, двадцять три, двадцять чотири, цікавий ключ, тридцять на сорок шість. Прикольно, я перший раз такий ключ бачу. Збився. Ну і там про... добав, добавте до того всього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ключів. Сім ключів. Я думаю, коштують будуть вони у нас ось така купа буде коштувати тисяча гривень. Хто не согласний зі мною, може написати мені, для постійних клієнтів зроблю знижку. Ну, а так, не знаю, ну, куча дебела така. І ключі нормальні, не розтягнуті більш-менш. Ну, я не бачив, щоб там розтягнутих було. Так, ящика я хочу продати. Давайте так. Хто забере його за шістсот гривень, він ваш. Хто не хоче забрати, може поторгуватися. Ну, якщо забере ключі, і лерки, і сверла, тоді можна торгуватися. А так, якщо за один ящик або ж там за один там набір ключів, ну, блін, це не серйозно. Чесно скажу, не серйозно, щоб іменно можна було з вами там поторгуватися. Будь ласка, пишіть мені на Вайбер, тому що дуже багато людей телефонують, незрозуміло чому. Хочу те, не знаю все, хочу так, не знаю як. Тому що я не розумію, про що вони хочуть від мене. Тому присилайте фото того, що ви хочете від мене, тому що відео для деяких виходить з запізненням. Тому треба якраз показати, що, що ви хочете побачити, що ви хочете у мене купити. Тому що телефонують, незрозуміло, що, який, який розмір, в якому це ролику було. Тому, будь ласка, якщо ви дивилися предыдущі мої ролики, пришліть мені, будь ласка, фото того, що ви хочете. І я подивлюся, є воно в мене, немає, продав я це, не продав. І тоді хоча б буду орієнтуватися.
На цьому все. Дякую за перегляд мого відосу. Кому щось сподобалось, може написати мені на Вайбер. Вайбер вказаний там зверху. Може зайти під відео, там є група. Збір для армії також відкритий, якщо комусь там треба, хто хоче задонатити, хто може задонатити, то, будь ласка. Все, на цьому все. Як мене звати? Звати мене Максим, щоб знали надалі, тому що ніхто не заходив знизу, не дивиться, як що там підписано. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня та мирного неба. До побачення.